Вас вітає інтернет-магазин Tehno-Shok. У нас сьогодні на огляді одна комфортна газова плита NURGAZ. Країна виробництва Турція. Дана плита однокомфорна, металева, емалірована. Колір білий. Плита працює як від газового балону, так і від мережі газової, від природного газу. Давайте подивимося, як працює. Повернули, почекали, підпалили. Все. Під'єднання, балон, редуктор, шланг. Це якщо без балону. Дану газову плиту можна замовити на нашому сайті, переходячи за посиланням в описі під відео. Можна замовити як окремо плиту, так і комплектом з балоном. Комплекти з балонами п'ять, вісім і дванадцять літровими. Шланг-редуктор теж входить в комплект. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео. Замовляйте.